Історія з гаражами, що заважали розширити злітно-посадкову смугу аеропорту, добігає кінця. Виконком міської ради затвердив умови зведення нових споруд на вулиці Трускавецькій. 1,5 гектари землі отримали і члени кооперативу номер 12. Люди погодились на заміну, однак тепер шкодують.
Електрифікації тої ділянки на Трускавецькій, виготовлення документації проектної на гаражі, ну, там, огорожу, дороги, водовідведення і так далі. Ну, все це, майже все це, крім, там, скажімо, доріг, фактично зараз лягає на плечі самих членів кооперативу.
Загалом перенести довелось 264 гаражі, які належали до кооперативу. Більшість членів землею не володіли, та 35 таки мали акти на власність. Гаражі у них викупили, а от за землю ніхто не платив. Запропонували натомість в оренду на 10 років ділянки на Трускавецькій. Фахівці пояснюють, так бути не може.
Якщо громадянин мав у власності і земельну ділянку, і гараж, з ним повинні були вирішувати питання окремо по гаражу, окремо по земельній ділянці. Варіанти вирішення ситуації є два. Перше – це або надання певної грошової компенсації, або надання іншої, для прикладу, іншої земельної ділянки в іншому місці розташування, передання цієї земельної ділянки на праві власності цьому громадянину.
Ігор Брездень з 97-го року був власником ділянки та гаража в кооперативі. Після розширення злітно-посадкової смуги все зникло під тонами землі.
Реально гараж продовжувався, гаражний ряд в цьому напрямку прямо і займав 136 гаражів. На сьогоднішній день останній гараж, який був біля цього земляного валу, був 110-й. Мій був 128-й, але розташований значно далі. І сьогодні він фактично знаходиться під земляним валом.
Нової ділянки навіть в оренду чоловік отримати не може. Звертався до всіх від місцевих очільників до Азарова з Колесніковим.
Що означає перший ряд 120 і
Справа в суді уже майже рік. Результату поки що жодного, хоч чоловік і має усі необхідні документи.
для
У мене в руках державний акт на право на володіння землею. В ньому йдеться про те, що Брездень Ігор Михайлович отримує приватну власність земельну ділянку площею 29 метрів квадратних. Тут є усі необхідні печатки та підписи. Втім, міська влада легітимність цього документу заперечує. У міському управлінні не розуміють, як сільська рада могла розпоряджатись землями, які належать Львову.
Ці державні акти, які були на власність, вони видані були сільською радою, і це не стосується території міста Львова. Як сільська рада їх видавала, я не знаю. На мою думку, видавала їх незаконно.
Та попри це державного акту ніхто не скасував. Відтак він є чинним. Чому, коли переносили гаражі, на це закрили очі, ані міська, ані обласна влада не знають. Чи сільські чиновники прийняли незаконне рішення, чи Кабмін, який мав заплатити або надати рівноцінну заміну, не виконав обов'язків, ми з'ясовуватимемо у продовженні цього матеріалу. Лев Костек, Роман Миленький. Головні новини Львова.